Аля улю. <laughs> Добре, що встигли зняти. Нічого, завариться.
Реально?
Треба, мабуть, якусь цю.
Палку.
Скажу сварщику, да. Ну не палку, а вкладиш труби зробити, щоб вона крепче була.
Ну, приварить щось.
Грунт акриловий. Коли ми знімали відео і в процесі поїздки сталося доволі дивне відчуття падіння і чогось незвичайного. Коли велосипед не відпрацював перешкоду так, як треба, а різко затормозив без тормозів під сиділом об колесо. Відчуття і запитання, і одночасно відчуття здивування, і одночасно відчуття прийняття. Я, мабуть, знав, що вона зламається. Не саме в цей день, а взагалі. І, типу, якось можна сказати, що я знав, що я її відремонтую. Якось я доволі просто відношусь до думок про ремонт алюмінія. На мою думку, це матеріал ремонтопригодний, але не усіми і не завжди. Перше, просто заварити, мабуть, згоджусь, що це мало допомагає, тому що зазвичай велосипеда з'являється тріщина або розрив в місці, яке вже втомилось, і його треба не просто заварити, а частково замінити, а цим мало хто займається. І таким легким способом, як карбон або сталь, відремонтувати не вийде. Але з іншої сторони, ці рами теж хтось збирав, вони також варені, і заводи теж їх роблять не одразу готовими. Ми беремо ті самі труби, ми їх так само зварюємо, так само отримуємо конструкцію. В даному випадку конструкція не була підготовлена для такої тяжкої долі, як вивозити на собі бафанга. Але Якщо додати в нужному місці елементи жорсткості, посилити, то вона, звичайно, несе на собі вже більше навантаження, ніж передбачалось з заводу.
В тебе тут дубайський шоколад в гальмах. І у кого ти робив? Скажи, що це кременчуцький якийсь місцевий.
Так, звісно,
Та скажи, що він ще чув щось про <laughs> мій канал.
це кременчуцький майстер.
Та, і, до речі, збір, мабуть, на той час він не буде завершений, так що скажи, що він навіть донатив там. Ото.
Так, Валерій, привіт. Ти прекрасний майстер по роботі з алюмінієм. Твоя робота високо цінується, особливо коли ти виділяєш час, щоб щось мені поварити. З ним я познайомився ще, як робив собі гоночне крісло для віртуальної реальності, тому що в них не передбачено, так би мовити, місце для кріплення перемикача швидкостей і ручного гальма. І з кастома, з пластин просто навмання ми з ним це зібрали. Це було весело, круто, а головне, це все працювало і працює. Тому, <laughs> коли сталася така проблема з рамою, звісно, що я знову пішов до нього.
Велосипедні рами для нього це взагалі рідкість, не профіль же ж його, він там все підряд варить, а інколи бувають і велосипедні рами.
Я не знаю, чи він не поб'є мене за це, але останній раз, коли я в нього був, він варив підрамники і підвіску на гоночні машини. Тому з велосипедом я до нього доволі довго намагався потрапити, ще й він сказав, щоб я готував його сам, бо в нього немає часу до зварювання.
Я думаю, обов'язково хтось такий: о, порадьте, що це за майстер, дайте контакти. Що контакти не давати, бо і так роботи багато, або дуже великий прайс треба заліпити, чи як.
Та, я не знаю. Треба його питати, чи він згодиться на таку авантюру продовжувати щось комусь робити. Але, типу, з останніх його меседжів, що він дуже зайнятий.
Ну, ти якісь знаєш цікавинки, факти про самозварювання алюмінія. Ну, скоріш не цікавинки, а підводні камені.
Слухай, їх тут доволі багато. Наприклад, я дізнався, що не можна <laughs> зачищати перед сваркою сталевою щіткою, бо щітка робить якісь вкраплення, які потім не дають нормальний шов зробити. А як ти можеш здогадатися, я зачищав <laughs> його якраз сталевою щіткою.
Ну, таке. Це перший момент. Другий момент — все має бути супер чисто, бо якщо є якийсь бруд, якесь масло, якісь загрязнення поверхні, це все потім вилазить, горить і заважає гарно і якісно заварити.
Ну, розкажи, як взагалі цей процес відбувався, от буквально від проєктування до готового, до фінального продукту.
Проєктування як такого взагалі не було. Було розуміння місць, де рама слаба. Мабуть, це якось навіть пов'язано з відчуттями від усього досвіду катання. І було розуміння, де треба зробити її міцнішою. Тому із очевидного це додавання жорсткості підсидільній трубі, тому що якраз вона дуже слабенька, дуже тоненька. А чим краще додати їй жорсткості, як не зробити дві труби замість одної. Це перший момент. Друге, продольні ребра жорсткості, їх тут два, вони з 5-міліметрової полосочки, дуже такі жорсткі, витримають багато на себе навантаження. І було розуміння, що треба якось добре прив'язати верхню трубу до підсиділа, бо якщо подивитись на раму, вона має такий кут і продовження сідла, і це все дає такий неслабий рычаг, щоб відірвати підсидільну трубу від верхньої труби. Тому в нас з'явилась думка, з'явились, так би мовити, прикидки косинок, які треба зробити, щоб перенести жорсткість з вертикальної в горизонтальну площину, і щоб це все якось та працювало. До речі, за нюанси. Я згадав ще один нюанс. Якщо ти подивишся сюди, на косинку, вона трохи заокруглена. А нюанс цей звучить так. Якщо зробити гострий кут в елементі підсилення, то там буде додаткова напруга і вона його розірве. Тому отакий непоганий тіпс можна і, мабуть, не можна, а треба робити дуже плавні заокруглені кути на деталях, які приварюються. Алюміній гострих кутів не любить. Як я вже казав, ми додали десь пів кілограма алюмінію, але трошки його пішло.
Пішов він через шліфовку, трошки вирівнювання, приведення до більш-менш не такого жахливого вигляду, як він міг би бути. Рама в місцях, де була зварка, зачищалась до голого алюмінія. Решта рами була заматована для того, щоб можна було легше нанести нове покриття. Фарбував я сам, маю деякий досвід по фарбуванню одного вікна. Це моє друге фарбування, можна сказати. Але захотілося поекспериментувати. Поекспериментувати яким чином? А використати автомобільні цікаві якісні фарби. Тому був куплений кислотний ґрунт, епоксидний ґрунт, чорна база і матовий лак. Після підготовки самим першим було нанесення кислотного ґрунта. Він наче як має запечатати це все діло і не дати йому відвалитись на наступний сезон. Потім вкривання епоксидним ґрунтом. Всі майже сколи вирішив так пропрацювати. Ну, не супер якісно, як машини, звісно, але так, щоб не було огидно. Потім нанеслась база, рідні декалі, як би мовити, було вирішено зберегти там, де вони не подраті були. Це написи Marine, написи моделі. З допомогою малярного скотча захистились, а потім вже після нанесення бази по ґрунту, в принципі, знялося весь скотч, трошки наждачкою 2000-ї убрались переходи, і потім вся рама в зборі пофарбувалась матовим лаком. Як на перше фарбування, вважаю, вийшло непогано, але ще був момент трошки кастомізації. Ми попросили дівчину нанести трохи цікавої графіки у вигляді блискавок. Може, вона трошки символізує потужність і небезпеку, але такий цей апарат і є.
Не можна торкатись, ударить 1000 Вт.
Та, звісно, можна. 1000 Вт? Ні, він вдарить тебе об землю, якщо будеш себе необачно вести, а не <laughs> током.
А ти можеш тут десь знайти прям перехід рідної фарби в нерідну?
Та, звісно, можу. От дивись. Ось. Це трошки перехід там, де сам перехід протерся до ґрунта, доволі мало фарби наклалось. Ну, в принципі, таке і видно.
Ну, виглядає прямо, от я б не сказав, що вона фарбувалась, ну прям дуже гарно пофарбована. Зараз це купив китайську раму, то вона <laughs> приблизно так і пофарбована.
Ну, слухай, якби я фарбував другу раму, вона би вже була кращого вигляду. Вже знаю деякі нюанси, це так і працює досвід. Ти спочатку щось робиш Робиш косяки, так буває, да, і на цьому ти вчишся. Якщо вона ще раз зламається, я її вже більш гарно <laughs> пофарбую. Михайло запримітив моє прекрасне відреставроване вікно, яке робилось з думкою про те, що пластикове може поставити будь-хто, а таку красу зберегти все-таки, мабуть, вартує.
Що було складніше, фарбувати вікно чи велосипедну раму?
Одне другому не заважало. Спочатку вікно дало якісь первісні скіли, які вже потім лягли на раму. Після рами,
Навчився фарбувати рами на вікнах.
так, а після рами буде ще краще фарбувати наступне вікно.
Ну, ти хочеш прям всю хату реставрувати.
То, звісно, не одне ж вікно на всій хаті реставрувати.
І взагалі хочеш перебратися жити в село, тому що в селі офігенно.
Так, тут є в тебе свобода, є своя земля, є можливість душею відпочивати. Працюємо ми в місті, як очевидно. Після важкого дня, після багатьох людей, після трафіку, після пробок, після скупчень. Це дуже приємно в якійсь тихій атмосфері, зі свіжим повітрям, посидіти, подивитись на ліс, піти, можливо, покупатись до річки і просто побути в тиші, заспокоїтись, насолодитись життям. Це тут дається краще, ніж в місті.
Ну там, мабуть, багато роботи було прироблено. Ну і та, синім виглядає, звісно, не так. Виглядає так бюджетно, дешево, а от такий королівський чорний, не знаю, <laughs> як його, коричневий.
Ну, то все під колір покрівлі підганялось.
Хата буде виглядати з новими вікнами просто топіч.
Ну і по результату трошки таки додалося жорсткості, це відчувається при їзді. При натисканні газу більше енергії йде по відчуттям на прокручування колеса, а не на зжаття рами. І це, мабуть, прекрасно. До речі, можливо, це можна навіть якось перевірити виду пробігу на одному заряді, але, мабуть, не хочеться цим займатися. Єдине, що я можу сказати, що як би він не їхав після ремонту, без нього не так весело живеться в цьому світі. Тому що відчуття, яке він тобі дарує, коли ти мчиш по бездоріжжю, воно дуже і дуже цінне. Це просто приємно після роботи, відкидує всі думки зайві, просто летиш, пересікаєш простір, і тобі весело й добре на душі. За це я максимально і люблю цей велосипед.
В думках не було, коли він був зламаний, що поміняти на якусь іншу раму, або може якийсь карбон, чи...
Не було. Я думаю, я цю раму буду мучити, поки вона не стане або 20-кілограмовою, або не почне репатись в місцях, які складно відремонтувати.
Ця рама може колись стати оцією загадкою корабля Тесея. Типу, де Марін, а де вже не Марін.
Слухай, може, ну я ж не скільки намагаюсь видержати маріновську естетику і стилістику, скільки підтримати його життя шляхом, так би мовити, компенсації того, чого не вистачає.
Окей, а є в тебе ще якісь, може, плани на покращення, ну, типу, що як минулого разу, щоб не було?
Та, щоб зробити, щоб як не було минулого разу, планів немає, але є плани покращити жорсткість. В принципі, із планів це замінити метизи. Якщо ти знімеш трошки збоку, ти побачиш, яка тонка шляпка в цих титанових болтів. І є ідея виготовити ці болти кастомні з ширшою шляпкою, щоб вони краще тримали геометрію. Це, скоріш за все, дасть непогану жорсткість в моменти прискорення. І мотор вже не зможе так викручувати раму. А другий момент із цікавого був пораджений чатом GPT, це додати брідж на лінки підвіски. Це заводь сюди, на іншу сторону. Додати брідж з алюмінію або якогось доволі жорсткого металу між цими двома осями. Він теж буде при прискореннях не давати скручуватись рамі. Оце, мабуть, єдине, що йому треба, щоб їхати, на мої відчуття, просто ідеально.
А в принципі так і все.
Я, звісно, не так часто і багато катав на електромаріні, щоб помітити якусь різницю між до і після ремонту, а я, до речі, ще оце пробував альфа-версію цього Маріна багато років назад. Правда, вона наче не сильно то й відрізнялась від версії одразу до поломки. А після ремонту, що сказати, їде потужно, амортизація відпрацьовує, їде так, що треба звикати до цієї потужності, і на бездоріжжі непогано було потягнути full face шолом, ну бо страшно. Бо це умовно легкий міні-мотокрос-байк, хоч і міні, але достатньо потужний, щоб гнати по піску і бездоріжжю зі швидкістю, якої на звичайному велосипеді я не досягав. Треба звикання і техніка, яка у мене не відпрацьована. Я цілком можу зрозуміти таку любов і захоплення до нього Віталія. Так, це фаново, але, як я казав у відеоогляді на нього, ну не моє це. Нащо той екстрим, я просто обережний і практичний мамин зайчик. Цього разу і було з чим порівнювати з цим хардтейлом на моторколесі на 500 Вт, про який Віталій ні слова не сказав, ну бо це не гвоздь програми. І він мені сподобався, в більшості саме його концепт сподобався, бо все одно рама для мене замала, там педаль на ньому була зламана, мені сказали не крутить, не те, щоб я дуже збирався там крутить. І на бездоріжжі він на рівня 1000 ваттному двохсосісу ледь двадцятку видає, та й трясе так, що й двадцятку хочеться збавить. Двохсосіс можна ж розігнати і до 40, але вже страшно, то треба звикати. На асфальті ж більш грає роль вже аеродинаміка, то хардтейл це десь максимум 40 км на годину, а сосіс хоч і вдвічі потужніший, але на максимумі це щось приблизно 50 км на годину. Ще у хардтейла є перевага в тому, що він набагато легше. По відчуттям це приблизно як мій e-bike з Bosch, який не може отак по кнопочці їхати. Там треба педалі підкручувати. І трансмісія фактично не зношується, бо крутить мотор колеса. З точки зору практичності, ну це просто діамант. Не треба права, як на скутер або мопед, вага і габарити дозволяють ще й зберігати його в квартирі. І найголовніше, це зовсім недорого. Купити кіт і переобладнати, ну, майже будь-який велосипед звичайний. Я б, мабуть, рекомендував щось сталеве, турингове з амортизаційною вилкою, що розрахована на велику додаткову вагу. Це поставити багажник, і от вам ультимативний дешевий транспортний засіб. Дешевий у збірці і в обслуговуванні. Нема оце мороки з обслуговуванням підвіски, трансмісії і взагалі наші оті бензинові скутери, мопеди, мотоцикли існують. Не дивно, що приблизно такі сетапи використовують кур'єри. Я поважаю, якщо що, обидва ці велосипеди. І то, і то дуже фанове, прикольне, класне, і то, і то технічно, звісно, велосипед, але будемо чесні, все, що їде з кнопки газу, перестає бути велосипедом.
Поруч стоїть снаряд для тренувань, бо одне діло, коли ти крутиш педалі своїм прекрасним рычагом газа, а інша справа, коли ти крутиш педалі своїми потужними ногами. Це велосипед, який може заїхати далі, ніж цей, як би це не звучало. Тому що пробіги в нього бували за день і 140 плюс кілометрів, а електричка так далеко не заїде. Це перше. По-друге,
А нагадай, який пробіг такий запас ходу.
запас ходу. Запас ходу при швидкості 30 км в час замірявся раді експерименту. Це було 80 км на старій батареї. На цій батареї, я думаю, буде 100 плюс. Але так заборонено їздити, 30 км в час ти взагалі можеш померти від суму, якщо будеш на ньому їздити. Тому реальний пробіг десь до 50-60 км, це коли ти нажимаєш ручку газу до відказу і майже на останніх передачах їдеш там 50 плюс. Тому що по-іншому на ньому не хочеться їздити. Мабуть, якщо буде необхідність і при дуже великому бажанні, сотку можна на ньому накрутити. Якщо повернутися до справжнього велосипеда, який приводиться в рух твоїми ніжками, то це у нас велик куплений десь чи в 19-му, чи в 20-му році. На заміну майже такому ж велику, але на ексцентриках, цей вже на осях. Що сказати, велосипед для пригод, для мандрівок. Дуже багато де по нашій області він побував. Навіть важко про нього щось сказати. Просто їздить, просто возить і радує, коли знаходиться на те час та можливість.
І це ж не гравійник, а циклокрос, як раніше було.
Це циклокрос. Так, ну навіть, мабуть, можна подивитись на цей напис. <laughs> Він каже про те, що це циклокрос.
І тобі норм з 28 міліметрами?
Слухай, це сама комфортна ширина. Я до них якось прийшов за весь час катання і іншого не особливо й хочеться. У мене ще є колеса 35 мм для вальяжної їзди по не дуже гарним покриттям і, мабуть, більше для тренувань. Але ці колеса треба, щоб швидко доїхати кудись по відносно рівному асфальту. Вони з цим завданням прекрасно справляються.
От такі от діла по електробайкам. Як на мене, ремонт Маріна точно вдався, тому що ні візуально, ні технічно я б не помітив, що він ремонтувався, тому та ремонт точно вдалий. І люди добрі, підписуємось, ставимо лайки. Велика шана моїм гривневим спонсорам на Ютубі, потужним спонсорам і шановним спонсорам, і американським спонсорам. І ви взагалі дуже великі молодці. Там вже оце збираємо на дрони, 150к майже назбирали, трохи затягнулося, але там вже по розрахункам менше 10к залишилось. Так, там просто ще допоміжний збір відкрили, дай Бог здоров'я, і там іще десь буде плюс 15к. Тому умовно, та залишилось десь менше 10к, тому встигніть закинуть соточку, щоб мати шанс оце виграти велосипед і інші цікаві подарунки. Ото до нових встреч. І да, до речі, а можете і не соточку закинуть, як то кажуть, дай 2 гривні, кожна гривня важлива. Поскоріше оце закрити збір, щоб дрони відправились на фронт, і Марін відправився куди-небудь, і моя квартира стала вільніша від велосипедів нарешті. От. До нових зустрічей!